Я хочу бути ніжною мамою, але виходить тільки «давай швидше, у нас немає часу». Знайомо? Ранок. Ви спізнюєтесь. Треба зібрати рюкзак, знайти чисті шкарпетки, а дитина раптом завмирає, намагаючись розповісти довгу історію про свій сон. Починає плутатись у словах, історія затягується. Ви внутрішньо стискаєтесь. Швидше, ми запізнимось. Ви перериваєте її, договорюєте фразу, щоб прискорити процес. Напруга росте. Дитина засмучена, бо її не дослухали. Ви злитесь на себе, бо знову зірвалися і проігнорували її спробу спілкування. Чому такі моменти крадуть нашу радість? Тому що ми втомились і відчуваємо провину. Ми просто не маємо часу на цю ніжність і терпіння до дитячого мовлення. Але правда в тому, що спокій починається не з ідеального розкладу, а з вашої готовності зупинитися. Навіть маленька хвилина близькості вранці заряджає краще, ніж горнятко кави. Увага до мовлення дитини – це теж прояв любові. Це єдиний шлях перетворити поспіх на свідому присутність. Вашій дитині потрібна не ідеальна, а спокійна мама, яка дослухає до кінця. І ви можете нею бути. До речі, у закріпленому пості є інформація, з чого почати цей шлях. Ми візьмемо на себе турботу про мовлення вашої дитини від діагностики до чіткого результату. А вам дістанеться найцінніше – вільний час на себе та повний спокій за мовлення вашого малюка.